Сразу три свята відзначали у п'ятницю 9 грудня у залі урочистих подій: День волонтерів, День місцевого самоврядування і День ЗСУ.
Маю за честь оголосити сьогоднішнє зібрання відкритим. Ми з гордістю та щемом ми зараз виконуємо гімн великої держави. Слава Україні! Тому ми сьогодні і зібралися в цьому залі, щоб не бути в боргу один перед одним і привітати з професійними святами, Днем місцевого самоврядування, яке відзначалося 7 грудня, адже це свято не тільки тих, хто працює в органах місцевої влади, депутатів, наприклад, а й всіх громадян, які вболівають за проблеми, дбають про розквіт об'єднаної територіальної громади саме нашого міста Славутича, а також привітати тисячі відважних воїнів, які захищають територію нашої країни від ворогів з Днем Збройних сил України. Це свято хоробрих військовослужбовців, у яких незламний дух. Його відзначають кожного року, але цьогоріч цей день набув особливого значення, адже 24 лютого 2022 року лави Збройних сил поповнилися тисячами нових захисників і захисниць, які хоробро, відважно стали на захист своєї землі, свого українського народу. Саме ви мужньо і самовіддано зламали ворожі імперські плани та ціною власного життя, власного здоров'я продовжуєте здобувати свободу для мільйонів українців, виборювати право на існування нашої держави. Ми схиляємо голови перед пам'яттю героїв, які віддали своє життя за Україну. Ми пам'ятатимемо їх подвиг.
В нашому серці будуть жити ті, що зів'яли, наче квіти, всі, хто в ці ночі дні смерті заглянув просто у вічі, ті, хто не думали про себе, ті, що для нас тримали небо і залишили слід в нашому серці, в кожному серці.
Звичайно, найголовніше свято, якого ми всі чекаємо, це День перемоги. От тоді ми все відсвяткуємо, всіх нагородимо, всім подякуємо. Але День Збройних сил України, мені здається, після нашої перемоги теж стане справжнім загальнонаціональним святом. Збройні сили країни, якими ми горді, безмежно горді, якими ми пишаємося, якими захоплюється сьогодні весь світ. Бо ніхто не міг повірити, що невелика країна Україна порівняно з агресором, який на нас напав, могла вистояти більше 3 діб, 3 тижнів, 3 місяців, а ще й давати відсіч, а ще звільняти свої території і нищити ворога. 7 грудня я був в Києві, ми зустрічалися з депутатами, з профільним міністерством щодо діалогу між місцевим самоврядуванням, державною владою. Один з профільних заступників Мінрегіону Іван Лукеря сказав дуже приємну для мене, як для міського голови, особисто фразу. 5 грудня ми вітаємо наших волонтерів. Ми їх вітаємо протягом всього цього року. Більше тисячі людей нагородили, тому ми їх точно не забуваємо, дуже їм дякую. 6 грудня – це День Збройних сил України. І 7 – День місцевого самоврядування. Він сказав, це три стовпи, на яких тримається сьогодні Україна. Було дуже приємно, що ми в одному ряду стоїмо з ЗСУ і з волонтерами. Звичайно, в цьому ланцюжку Збройні сили номер один. Це топ. Я інколи своїй команді кажу, так, Ніна Анатоліївна не дасть брехати, я в вас вірю майже так, як в ЗСУ. І це їх шалено надихає. І це дає результат, це правда. Тому що ми віримо вам, як ніколи. Більше, ніж самим собі віримо. Бо все вирішиться лише на полі бою. Лише звільнивши нашу країну, ми можемо і місцеве самоврядування розвивати, і економіку піднімати, і діточок наших виховувати.
І ми обов'язково переможемо. По-іншому не може бути. З перших днів повномасштабного вторгнення Slavutich був фактично в окупації. Принаймні навколо нас все було захоплено, жорсткі бої за Чернігів. І вся наша команда, міська команда, ті, хто сьогодні в цій залі, залишалася і працювала. Разом з депутатами, разом з керівниками, тримала свій фронт. Фронт ізоляції, фронт окупації, свій гуманітарний фронт. І сьогодні громади таким самим чином діють і працюють. Ті, хто прифронтові, їм важко, щоденні прильоти, треба рятувати людей, вивозити людей, забезпечити мінімальні послуги. Ті, хто, здавалось би, тилові, західна частина України, там така кількість людей приїхала, що інколи в громаді їх більше приїхало, ніж жило до цього. І з цим теж треба впоратись і дати лад. Але сьогодні ми всі єдина команда. Не просто так ми в цій залі всі разом. Не розділяючи військові, цивільні, збройні сили, міська влада, депутати, бо всі ми один кулак, який сьогодні дає відсіч. І до тих пір, поки ми будемо всі разом, нас ніхто не здолає. І цей кулак стає тільки міцнішим кожен день, коли ми знаходимо порозуміння і допомагаємо один одному. Наші хлопці з роти охорони прийняли бій 23, 24, 25 березня, дуже нерівний бій. Ми тоді ніхто не розумів, що таке справжня війна. Ну, практично ніхто, можливо, окрім тих, хто до цього вже мав досвід саме бойових дій. 3 дні хлопці з автоматами боронили місто від регулярної, так званої, тоді ще вважалось, Другої армії світу. І захистили Slavutich. Дали можливість людям прожити ці 3 дні в Славутичі. Так, далі було вторгнення, деокупація, але ці 3 дні в історії Славутича назавжди. Ми вшанували пам'ять тих, кого вже з нами немає, так само, як і наших оборонців, які загинули під час оборони Славутича, так само, як і тих, хто вже на небі, захищаючи нашу країну. Низький уклін їхнім рідним, бо пережити втрату рідної людини практично неможливо. Це на все життя. Це не лікується жодними словами, жодним ліком. Попереду у нас чимала робота всіх разом, як в тиловому фронті, так і на передовій. Ми маємо звільнити нашу країну. Це єдиний шлях, який дає нам можливість утримати Україну як державу. Жодні компроміси ні до чого хорошого не приведуть. Нічого гарного від цього не буде. Ми маємо дотискати ворога. І маємо бути всі разом. Кожна родина, кожна людина на своєму місці. Сьогодні я хочу всім вам щиро-щиро подякувати. Подякувати за Slavutich. Подякувати за всю Україну. Всім тим, хто на своєму фронті боронить нашу державу. І побажати, в першу чергу, нашим воїнам, нашим оборонцям, нашим захисникам вижити, вистояти і перемогти. А ми зробимо все, щоб вам це було якомога легше, якомога швидше. Бо ми всі цього дуже чекаємо. Дякую вам, зичу всім здоров'я, зичу вам родинного затишку, щоб рідні, близькі дочекали своїх воїнів. А ми, як місцеве самоврядування, точно зробимо все для того, щоб в Славутичі було затишно і комфортно. Дякую і слава Україні!
Там я мала зростала, цвіт в коси заплітала і щастя вишивала рідним всім. Незламна, незламна. Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля. Українка я, сила то моя, бачить вся земля, що незламна я. Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля. Українка я, сила то моя, бачить вся земля, що незламна я.